Ну що, ось і закінчилась моя відпустка. Я вирішила вам записати таке прям відео в live форматі. Зараз я їду на Blue Waters поснідати ще разочок і вже їду в аеропорт. Я хочу вам сказати, що це неймовірне місце, в якому я була колись. Я точно сюди ще повернуся. Я дуже хочу, щоб кожен з вас тут побув. Те, скільки я отримала відчуттів, емоцій. Просто в мене були гідроцикли, зіплайн, така штука, на якій катаєшся. Я потім все це покажу в сторіс, в Instagram. Дивіться там. Це просто неймовірні враження з приводу сервісу, готелю, море, цей Дубай Мол. Ну, це просто вообще, ну, на кожному кроці я тут просто вау-вау-вау. І, ну, я кожному, кожному рекомендую для розширення горизонтів точно сюди приїхати, подивитися взагалі, яке тут життя, і зрозуміти, що теж можна так. Я тут зламала собі ніготь, вже <laughs> хочу повернутися в Україну його зробити, бо аж незручно. От, я тут вообще дуже багато витратила коштів, тут реально дорого. Тобто от зараз я їду на таксі, мені тут їхати 5 хвилин, ціна там 500 гривень. Там у нас виходить 50 дірхам, просто додаєш 0 і виходить наша гривня. Тобто зараз от я їду, у мене таксі, Тесла 50 дірхам. Ну, дешевше Тесли тут ви нічого не знайдете. Не Лексуси, Тесли, це тут тільки такі машини. Відчуття, які, от скажу вам свої інсайти. Перший інсайт – все можна, тобі все можна, тобі треба приїхати, спробувати і потім приймати рішення там про все інше, там про те, як жити і так далі. Тому що я дуже боялася поїхати одною, я не знала, чи правильно я роблю. І, в принципі, там, ну, якби, може, і почекати ще. Ну, коротше, може, я там зразу жити приїхала сюди, і ні. Приїхати на пару днів, зрозуміти, як тобі, що тобі, і потім ти приймаєш рішення. І другий момент – це, якщо ти хочеш багато заробляти, тобі треба знати заради чого. Я сюди приїхала, я от реально, у мене така мотивація, ми тут за час, поки я в Дубаї, я тут не відпочивала, я тут напів працювала, напів відпочивала. Я сюди приїхала саме зробити свій запуск, да, спробувати це зробити в Дубаї. Коротше, ну це ще була моя картинка мрії, я її виконала, я дуже I so excited. <laughs> Вот, and I начинаю уже сразу на английском <coughs> говорить. Короче, и я здесь сделала просто, ну, за там 6 дней <coughs> мы сделали здесь столько денег, что просто, ну, я очень дуже цьому рада. І це тільки тому, що тут енергетика така, що ти просто, ну, ти не можеш просто тут не посміхатись, ти не можеш тут, ну, і Жити погане життя. Ти передаєш цю всю енергетику через телефон, і все. І люди розуміють, наскільки взагалі, ну, їм хочеться доторкнутися до цієї енергетики. І це таке працює. Я вам скажу більше, що тепер мені це не розбачити. Тобто, навіть повертаючись додому, я розумію, що, ну, тепер я буду жити вже інше, зовсім інше життя, тому що я просто побачила, ну, просто іншу планету. Я дуже рекомендую вам тут побувати. Впевнена, що кожному з вас тут точно сподобається. І якщо ви хочете подивитися, як там все в мене відбувалося і так далі, я зроблю окремий highlights про Дубай, ви можете обов'язково подивитися. Всім па-па-пока!